Напевно, я ніколи не припиню дивуватися цим дивним дивам, які відбуваються під час влаштування на роботу. Як, наприклад, для того, щоб влаштуватися на роботу, тобі спочатку потрібно заплатити гроші. Так, саме не тобі платять гроші, а ти повинен заплатити гроші. Але я маю на увазі не якийсь хабар чи щось типу того. Ну, загалом про все по порядку. Знайшов ось таку ситуацію і доволі цікаві, на мій погляд, розмірковування з цього приводу. В основному дописі написано: SMM-спеціалісти пробивають дно. Публікує дівчина в Threads, що шукає собі SMM в команду. Пишу їй в Instagram, залишаю своє портфоліо, отримую відповідь. Власне, як я розумію, сама відповідь: доброго дня, у вас дуже гарні роботи, це є великою перевагою. Підкажіть, будь ласка, чи готові ви додатково навчатися? Ну, в принципі, поки що, типу, звучить наче все нормально, тому що, ну, іноді на деякі спеціальності справді треба трохи навчатися. Наприклад, коли я працював, як то кажуть, на стороні зла, а саме я займався тим, ще десь в 2019 році був такий підробіток, як навчання штучного інтелекту та нейромереж. Це ще до того, як вони стали такими популярними. Ну і, звісно, для цього потрібно було хоча б трохи війти в курс справи, тому десь тиждень потрібно було провести на такому умовному навчанні, де тобі просто пояснювали. Але тут набагато цікавіше. Зараз проводжу відбір на асистентів, роботи багато, замовників теж, відповідно, відкрито декілька вакансій. Гарна оплата послуг відразу за кожен проект. Тут, відповідно, також певний момент, який може трохи насторожити, тому що оплата за проект – це, звісно, добре, але коли я так працював, то оплата за один проект могла надійти через місяць, а то й через два, тому фактично зарплата на місяць становила доволі небагато, при тому одночасно доводилось вести два або три проекти. Лише є одна умова відбору. Я можу запропонувати вам пройти інтенсив шлях SMM-асистента за 14 днів. Учасників небагато, тому в кожного є шанс проявити себе та потрапити до мене в команду. Ну і саме цікаве, вартість входу всього 880 гривень. Тобто мається на увазі, це не тобі, а ти повинен будеш заплатити 880 гривень для того, щоб пройти навчання і отримати можливість отримати роботу. Тобто це не гарантована робота, а типу ти проходиш навчання і тільки після цього, можливо, тебе візьмуть на роботу. Ну, це доволі таки цікавий новий рівень прям. Я пам'ятаю, раніше люди обурювалися тому, що їм не оплачують тестове завдання, а тут не те, що не оплачують, тут ти ще повинен заплатити. І, власне, одразу хотів би запитати, як ви до цього ставитесь, чи це взагалі нормально? Ну окей, я міг би ще це якось прийняти зі своєї сторони, якщо би це б гарантовано давало тобі роботу. Тому що в тому випадку, який я навів, по-перше, навчання було безкоштовним, але це навчання гарантувало, що ти, ну, почнеш далі працювати. Тобто це не було навчання, після якого тебе могли не взяти на роботу. Тобто тебе спочатку брали на роботу, а потім ти вже проходив навчання. Ну а мені, власне, цікаво, що на це відповіли люди вже під цим дописом. Напишу з посади керівника. Люди не хочуть працювати, люди хочуть отримувати тільки big cash в реальному сенсі за гарні очки. Тут автору пропонують можливість, а вона над цим насміхається. Ну, а не здається це доволі дивним, що за можливість ти повинен ще заплатити свої гроші. Я розумію, якщо б навчання було безкоштовним, що також було б ризиковано, тому що ти можеш витратити півмісяця і не отримати роботу, але ж фактично ти повинен будеш прожити якось ці місяці. Це тому, що вона на посаді наймита. Але коли виходиш на керуючі посади, то і сам іноді себе запитуєш, як цей аудит краще проводити, щоб відсіяти той шлак. Типу, платити за можливість, ну, чи така це була прям велика можливість, щоб за неї заплатити? Мені шкода, що СММника з цієї історії не оцінили, а захейтили. Цікаво, чому б це? У людини дійсно цікава тактика, я особисто оцінив. Ну, вона, власне, також оцінила 800 гривень. Постскриптум. Люди, що ви такі всі злі? Та хто його знає? Якщо тобі здається, що всі люди якісь не такі, а ти один все вірно розумієш, то, можливо, варто ще раз оцінити цю ситуацію з іншої сторони. На що, власне, авторка відповіла: ви серйозно зараз? Тобто для того, щоб я мала малесеньку можливість працювати в неї в команді, я маю оплатити її інтенсив? Не знаю, що там за інфа, я не знаю, що з себе представляє ця людина, я не знаю її підхід до роботи. Може, в мене знань більше, ніж в неї. Що, на мій погляд, доволі цікаве зауваження, тому що фактично ти ж не знаєш навіть всієї специфіки роботи. Якщо тобі, наприклад, не сподобається, то виходить тобі або працювати для того, щоб відбити хоча б ці гроші, або тебе навіть взагалі можуть не взяти на роботу. Я майже впевнена, що то просто метод продажу курсу, і ніхто так і не отримує ту посаду, бо її просто не існує, а існує продукт, який треба продати. Це і є єдина мета створення тої вакансії взагалі. З чим, власне, я схильний погодитись, тому що звучить правдоподібно. Гадаю, так воно і є. Ми, коли відбираємо людей, даємо їм свій відписаний курс безкоштовно, для кращого розуміння специфіки. Не SMM, інша ніша. Ну так, власне, це і логічно, типу, мені здається, що перш ніж навчатися якійсь новій специфіці роботи, треба спочатку відібрати людей на роботу. Тобто ти спочатку пропонуєш кандидатам курс, потім вони навчаються і далі ти із них відбираєш. Мені здається, на цьому моменті втрачається дуже багато часу. Ні, зрозумійте мене правильно, я не хочу повчати когось життю, я просто моделюю різні ситуації і розмірковую на різні теми. Звісно, як то кажуть, з мене бізнесмен не дуже, тому вам видніше, як вести ваш бізнес.
Подзвонив у двері кур'єр, попросив, щоб ви обов'язково поставили лайк та підписались. Тому, будь ласка, дякую. Насправді це кринж тільки для тих, хто ніколи не створював собі команду. Це суперважко знайти людину з таким же мисленням і знанням, як у тебе, чи на твоєму рівні. Тому до навчання це наче і не супер поганий варіант насправді. Безкоштовно ніхто ніколи цього не оцінить. Я не можу зрозуміти, я що, існую в якійсь паралельній реальності? Ви взагалі вважаєте це нормально? Ну, от мені цікаво, напишіть в коментарях, ви вважаєте це нормальним? Типу, коли ти платиш людині гроші за те, щоб вона подумала, чи захоче вона взяти тебе на роботу. Ну і дасть якусь інформацію з цього приводу. Я справді цього не розумію. Ну важко знайти людину з таким же мисленням і знанням, але ж ніхто не казав, що вести бізнес буде легко. Я не знаю. Є портфоліо, є співбесіди, є неоплачувані завдання, є безкоштовне стажування. Але ні, треба ще курси принаймні, за які платить кандидат. Це пробите дно. Називати кандидатів, які вам не підходять шлаком, це теж пробите дно. Навчіться проводити співбесіди, і вам не потрібно буде витрачати час на людей. Повністю погоджуюсь, буквально мої думки в короткій формі. Я такого кринжу ще не бачила, тобто ви їй заплатите, вона вам спихне свою роботу. Якщо вона пише, що багато замовників, значить вона не встигає все виконувати сама. Виконайте за неї проекти, вона отримає кошти від замовників і від вас. Стажування має оплачуватися, але в іншу сторону. Мені здається, що це вже залишиться в якихось вологих мріях, тому що тут не те, що стажування не оплачується, тут з тебе ще гроші беруть за роботу. Так ця фігня існує вже років 5 або більше. Типу, хочеш роботу, де будуть платити багато, сидіти вдома та заробляти? Так, це можливо, але спочатку пройди наше навчання, а в навчанні тобі кажуть, ну ось тепер ти можеш продавати такі ж навчання. А те, що вам пропонують, це трохи модифікована версія. Який великий і неосяжний світ. З кожним разом я все розумію, що я нічого не розумію. Це досить традиційна схема шахрайства по працевлаштуванню в агенціях з пошуку роботи, коли потрібно оплатити навчання чи пошук вакансій в особистих базах. Ну, пошук вакансій в особистих базах це хоча б звучить як-небудь трохи логічно, тому що ти не знаєш, що це там за бази, а вдруг, а випадково і справді є якісь секретні бази, які можуть допомогти тобі знайти роботу. Тому я ще можу зрозуміти, що там люди можуть повестись. Але коли з тебе просять гроші за те, щоб прийняти тебе на роботу, можливо. Це прям доволі дивно. Мені за 6 чи 8К пропонували курс, щоб потім стати куратором таких курсів і типу заробляти. А заробляти від чого? Правильно, від продажі цих же курсів. Причому клієнтів потрібно шукати в холодну, тобто незацікавлених. Це виглядає як звичайна піраміда. Рано чи пізно вона все одно повинна буде розвалитись.
Тому там потрібно знайти якомога більше тих, кого можна буде обманути. Так а де дно, яке пробили? Вас обманули чи щось вкрали? Може, публічно ображають, називаючи дном? Я працював проджектом до директу, і якби ви хоч раз набирали собі команду, то знали б, скільки людей стрибають по безкоштовним навчанням і зливаються. Ну так люди, які стрибають по безкоштовним навчанням, мені здається, таких людей одразу видно, тому що ну, людина, яка себе цінує і хоче реально знайти роботу, ну типу вона не буде ходити по безкоштовним навчанням, а якщо ви не можете по якимось характеристикам, по резюме і по представленим роботам в портфоліо з'ясувати, чи ця людина зацікавлена в роботі, чи ні, то це все ж таки каже якраз таки про керівника, а не про людину. Якщо людина ходить постійно по безкоштовним навчанням, то за які кошти вона живе? Здається, дівчина просто цінує свій час, який вона витрачає, аби сформувати команду і підлаштувати під себе. Якщо ви на такому рівні, коли ТЗ без оплати не виконується, то супер, значить не ваш кейс. Якщо ви початківець або хочете працювати з нуля, то чудовий варіант для вас. Ну очевидно, що оскільки вона написала про портфоліо, якщо я не помиляюсь, то вона не початківець. Чи дівчина писала, що шукає людину з 10-річним досвідом і проектами на тисячі доларів в портфоліо? Виглядає так, наче ви прийшли в магазин запитати склад продукту і почали сваритися, бо там є інгредієнт, на який у вас алергія. Ну як взагалі цей приклад відповідає наведеній ситуації? Типу, мені здається, ви взагалі не можете оцінити те, що відбулося, і пропонуєте якісь дуже дивні аналогії. Хоча по факту ніхто нікому нічого поганого не зробив. Ну і нічого хорошого також не зробив, на мій погляд. Порушення домовленостей, несплата роботи, маніпуляція, дно. А ви показали просто один із варіантів набору команди, коли в людини немає бюджету великого навчати всіх підряд і сподіватися, що хтось залишиться. Ну так не треба навчати всіх підряд, треба просто брати людей, які, на вашу думку, підходять для вашої вакансії. Ну давайте відштовхуватись від іншої сторони цієї медалі, типу. Якщо людина відгукується на цю вакансію і умовно у неї є досвід роботи і є проєкти, які вона вже виконувала, то очевидно ця людина щось та знає. Тому вже по цьому можна буде оцінити, чи підійде теоретично ця людина на вашу вакансію, чи не підійде. Тому що там, здається, була строчка про те, що було надіслано резюме та портфоліо з проектами. Якщо людина по проектам, які їй представлені, не може зрозуміти, чи підійде ця людина їй чи ні, ну тут, мені здається, вже певні питання до роботодавця. Якщо є питання, ну Тоді проводиш тестове завдання. Але по-нормальному тестове завдання, звісно, повинно було б бути оплачуємим. Ось таку історію я знайшов. А як відповідно на вашу думку, чи погодилися б ви заплатити 800 гривень або взагалі будь-яку суму за те, щоб вас навчали і тільки після цього подумали, чи варто вас брати на роботу чи ні? Особисто, на мій погляд, я б напевно все ж таки на таке не погодився, навіть якщо б мені і справді пропонували після цього вакансію, але спочатку потрібно навчатися, тільки тоді мене візьмуть. Тому що, ну, якщо ви берете мене на роботу, то моя робота буде приносити вам гроші, тому ви, очевидно, відіб'єте навчання на тому, що я вам дам. Ось така моя думка з цього приводу. Також підтримайте це відео лайком та коментарем.